Дня. Компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує свіже надходження. Це Renault Master в новому обличчі. 2020 рік покупка з будкою та гідробортом. По техніці питань до автомобіля немає. Автомобіль як зверху в ідеалі, так і всередині. Сидіння не затерті. Механічна коробка передач, мультимедіа, вже нова панель, нового зразка, якби автомобіль. Карти ніде нічого не затерте. Стійки без тріщин, пороги не затерті. Так, покажемо вам серце автомобіля. Двигун чисто працює, ніяких нарікань немає, ні потьоків, ні стуків. Автомобіль вартий вашої уваги. Рама в ідеальному стані. Гума також в хорошому стані. Гідроборт працює. Автомобіль технічно настроєний. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02. До зустрічі, до перемоги. У нас постійно свіже надходження. Телефонуйте, будете задоволені покупкою.